Будь ласка, сядьте і заплющте очі, пані.
Вони так смиренно на це погодились, я в шоці. <laughs> Що, обливаємо їх?
А тепер я промовлю слова. Бонте ір еркран о ір бекмах о ібуре нам ібуре ір бонте ір ерклан бекман хофмен мон дігме кофмія ібуре ек ітос ірнемі богме ібуре існе. Секундочку, це не те закляття. Ти нас обдурила?
Ой-ой. Що зараз буде? Ого! Воу. Я не очікував такого.